Вітаю в ефірі програма «Шлях до Європи», у студії Наталія Кулик. Європейський Союз, програма розвитку ООН та Україна продовжують співпрацювати щодо розвитку місцевих громад. Так, на Черкащині вже стартувала третя фаза цього проекту. Детальніше про неї розповість нам координатор проекту Віта Вдовиченко. Вітаю.
Доброго дня.
Отже, будь ласка, я знаю, що на Черкащині вже відбулося дві фази проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Які, власне, результати і що взагалі цей проект дає Черкащині?
Ну, взагалі, сьогодні, коли важливою складовою е, нашої держави є інтеграція в європейську спільноту, надзвичайно цінним і важливим для нас є той досвід, який ми отримали і продовжуємо отримувати в процесі реалізації проекту Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Реалізація ініціатив черговий раз засвідчує, що в нашому краї живуть дуже талановиті, активні і дуже працьовиті люди. І ви знаєте, важливо є те, що як і в першій, так і в другій, так і в третій фазах проекту місцеві громади, вони довели свою спроможність самостійно і ефективно вирішувати низку суспільно важливих проблем, об'єднавшись і об'єднавши можливості і кошти з різних джерел фінансування. Тому сьогодні, коли ми вже маємо дійсно певний досвід, він для нас є дуже цінний, саме цей досвід співпраці із міжнародним донором. І цей досвід, він є цінний не тільки для сільських громад, він є цінний і для нас, як для представників влади, адже на теренах області до вирішення якихось соціальних проблем, до взагалі реалізації соціальних проєктів застосовуються інноваційні підходи. І ви знаєте, це, враховуючи те, що сьогодні регіональна політика це є ключовим елементом національної економіки, то саме розвиток громад, їх самоорганізація і їхня здатність самостійно вирішувати свої проблеми, це є важливим кроком на шляху до здійснення реформ в Україні, особливо в умовах децентралізації.
Наскільки активними взагалі виявилися громади от під час вже перших двох фаз?
Ну, якщо, да, так коротенько говорити мовою цифр, Ну, я би спочатку, мабуть, би хотіла нагадати, що е, проект ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» е, це є спільним проектом Європейського Союзу і програми розвитку ООН. Тобто цей проект, він реалізується на умовах співфінансування, тобто частково кошти надаються ЄС ПРООН, частково кошти виділяються з місцевих бюджетів, як з районних, сільських, так і з обласного, частково забезпечує громада і частково це можуть бути кошти спонсорів. І, звісно, цей проект фінансується майже сто відсотків Європейським Союзом, але впроваджується, тобто виконавцем цього проекту є ПРООН, тобто програма розвитку ООН. І цей проект, він діє в Черкаській області з дві тисячі дев'ятого року. Тобто з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі одинадцятий рік у нас впроваджувалася на території області перша фаза проекту, і саме за час цієї першої фази було реалізовано п'ятдесят чотири проекти у восьми відібраних пілотних районах області на загальну суму понад сім мільйонів гривень. Ці проекти, вони були зосереджені на таких напрямках, як водозабезпечення, тобто це ремонт або ж будівництво водогонів, це відновлення комунальної інфраструктури, тобто що означало енергозберігаючі заходи у школах, дитячих садочках, це ремонт ФАПів, амбулаторій, лікарень сімейної медицини, закупівля туди обладнання, це вуличне освітлення. От, е, і тут варто зазначити, що з цих семи мільйонів половину коштів сільські громади отримали від ЄС ПРООН. В другій фазі, вже, е, яка розпочалася в нас із дві тисячі одинадцятого і тривала по дві тисячі чотирнадцятий рік, е, звісно, проект нам дав дуже багато можливостей. Тому що коли, наприклад, вперше ми працювали тільки за одним напрямком, це відновлення комунальної інфраструктури, от, то уже в другій фазі у нас з'являється, окрім да, основного напрямку відновлення комунальної інфраструктури, або ж, як він ще називався, основний напрямок, у нас ще з'являється такий напрямок, як інноваційне енергозбереження і економічний напрямок або економічний компонент, або ще, як ми його називаємо, створення багатофункціональних сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. От. І е, саме за час от другої фази нам вдалося реалізувати шістдесят дев'ять проєктів на загальну суму понад дванадцять мільйонів гривень. І ці проекти були реалізовані у тринадцяти пілотних, тобто відібраних на конкурсній основі районах.
Е, І більше шести мільйонів сільські громади отримали, знову ж таки, від, від ЄС ПРООН кошти.
А чим відрізняється від перших двох третя фаза? Буде чимось відрізнятися?
Третя фаза відрізняється тим, що ми трішки маємо різні умови співфінансування, тобто ми трішки отримаємо більше коштів від ЄС ПРООН на реалізацію ініціатив громад. Тобто в третій фазі, яка розпочалася в нас із осені дві тисячі чотирнадцятого року і триватиме до дві тисячі вісімнадцятого року, заплановано реалізувати сорок проєктів на загальну суму понад чотирнадцять мільйонів гривень. І е, орієнтовно десь більше одинадцяти мільйонів гривень ми отримаємо від ЄС ПРООН, тобто від грантодавця. От. Напрямки, за якими ми вже працюємо, бо ми стартували, як я сказала, ще з осені дві тисячі чотирнадцятого року, вони, в принципі, дуже схожі до тих напрямків, за якими ми працювали у другій фазі. Тобто це і відновлення комунальної інфраструктури, де передбачено е, реалізувати тридцять проєктів. От. Це і економічний компонент, тобто створення багатофункціональних сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Там е, передбачено, за цим напрямком передбачено створити чотири кооперативи. От. І це також і альтернативне енергозбереження. От, тому ну, ми продовжуємо працювати. На сьогоднішній день вже затверджено і реалізуються двадцять три проекти на загальну суму понад сім з половиною мільйонів гривень. От. Тому, ну, дійсно, цей механізм співпраці, який закладений у проєкті, цей механізм співпраці на всіх рівнях, тобто громади, влади, бізнесу, він є надзвичайно ефективний. І цей механізм планування знизу до гори теж він є, ну, наскільки ефективним і показовим, і дійсно, ну, приносить свої результати. В когось відновили водогон, десь там вуличне освітлення, десь там вікна замінили в школі і побачили результати, то, звісно, у нас, у нас, коли подавали райони заявочки вже на участь у другій фазі, то ажіотаж був величезний. Тобто з двадцяти районів ми отримали двадцять заявок, тобто всі райони подали заявочку. Ну, на жаль, просто донор нам так ставить вимоги, і ми можемо відібрати тільки певну кількість районів. От, і так же ж, така ж ситуація була в третій фазі, тобто ті ж самі двадцять районів всі подали заявки. На сьогоднішній день у нас учасниками третьої фази є одинадцять районів області. Тобто дев'ять працює за компонентом по відновленню комунальної інфраструктури і інноваційному енергозбереженню, і два райони працює по економічному компоненту, тобто створення кооперативів.
А в третій фазі є райони, які вперше беруть участь у цьому проєкті?
Е, ну, е, я би так сказала, що у нас, е, <laughs> оскільки да, там і перша, і друга, і третя охоплювало, ну, різні райони, і дуже багато районів, от, то в цій фазі, ну, ду-, є дуже багато районів, да, які там от, третій раз навіть беруть уже участь, наприклад, як Звенигородський. От. Так, в цій фазі є е, такий район, який бере вперше участь, це Монастирищенський район, він саме в нас потрапив е, в компонент проекту, який називається «Створення кооперативів», тобто вони е, будуть створювати два кооперативи.
Які?
Е, ну, попередньо е, визначено, що один буде молочарський, а один із обробітку землі. От, і вони отримають орієнтовно на кожен проект десь близько шістсот-семисот тисяч гривень. От. Ну, е, можна за ці кошти, звісно, там, хто, хто буде закупляти е, танкер для молока, хто буде закупляти, в кого, да, там, наприклад, кооператив по обробітку землі, то буде закупляти трактор і навісне обладнання. Тому що, от, до речі, по кооперації, ну, такий цікавий, от цей компонент по кооперації, він дуже такий цікавий, тому що в другій фазі наша область, вона була така експериментальна область, і ми, можна так сказати, були в числі перших, хто впроваджував цей компонент. От. І е, ми дуже хвилювалися, тому що методологія була досить складна самого впровадження цього компоненту. Звісно, підтримка донора була грошова досить таки велика. От, і, ну, ми, чесно, у нас було дуже багато побоювань, але все ж таки нам вдалося в другій фазі створити три кооперативи. От, два із них, вони займаються обробітком землі. От, і саме за ці кошти, які м, вдалося залучити за допомогою проєкту ЄС ПРООН, було закуплено в кожен кооператив по трактору з навісним обладнанням. І зараз ці кооперативи, вони дійсно діючі, вони працюють, в них можна поїхати навіть і подивитися, що да, ця робота триває, і люди дійсно мають якісь свої вигоди. От. І один кооператив, він займається заморозкою ягід, овочів, фруктів, і для цього було закуплено машину з рефрижератором.
Скажіть, будь ласка, а донори якимось чином перевіряють ефективність е, роботи і, власне, результати?
Обов'язково, обов'язково. Ми дуже часто маємо аудиторські місії, які приїжджають до нас в область, зустрічаються з керівництвом, а потім об'їжджають ті громади, ті райони, які є учасниками проєкту, і перевіряють цю роботу, говорять з людьми, от, перевіряють всі необхідні документи і таке інше.
Ну, а взагалі задоволені вони от роботою на Черкащині саме?
От. Ну, я би так сказала, що протягом першої, другої, я так дуже хочу вірити, що і третьої фази ми будемо тримати лідерські позиції, тому що ми протягом першої, другої були в числі перших, ми були в п'ятірці лідерів успішної реалізації проекту.
Співпрацею? В цілому по Україні, так?
В цілому по Україні так, тому що проект він діє в, в усій Україні, тобто в всіх двадцяти чотирьох областях України. От. Тому, ну, у нас є досить така гарна і ефективна співпраця із координаторами, регіональними координаторами цього проекту. От, і, ну, ця співпраця, вона дійсно така конструктивна, і ми абсолютно, ну, я думаю, що завдяки тільки цій співпраці от, і маємо результати, і вдається, да, вирішувати якось певні питання.
Я дякую вам за розмову. Сподіваюся, що все ж протягом третьої фази Черкас, Черкащина не втрачатиме своїх позицій.
Я вам теж дякую.
Все, дякую. Дякую глядачам, що були з нами.
Побачення.
Залишайтеся на нашому каналі і бережіть себе.